Впевнений, що ви хотіли б жити в країні, в якій більше немає обстрілів мирних міст, в якій не літають дрони над вашими будинками, в якій не гинуть люди в своїх ліжках вночі, в яких не гинуть військові, немає тотальної мобілізації, а є усвідомлення того, що країна в великій небезпеці і кожен, кожен з нас з вами відповідальний за її майбутнє. Але ця відповідальність може трансформуватися в конструктивну діяльність лише тоді, коли не буде страху. Не буде страху перед а, закритими кордонами, не буде страху перед Т Ц К, не буде страху перед тим, що піти вулицею чи не піти, їхати на роботу чи не їхати на роботу. Не буде страху перед тим, що можуть зателефонувати і сказати, що твого батька або твого чоловіка, або твого сина, або доньки вже немає в живих. Страх, страх – це те, що надзвичайно, ну, стримує людину. Страх, він робить людину нерухомою, вона ніби зупиняється в своєму рухові, і це небезпечно для країни. Люди, які роблять все лише по мінімальному, аби мінімально забезпечити себе, свої родини, і е, не думають, е, при цьому вони не думають про саму країну, на це не залишається сил, на це не залишається енергії. Ти тільки думаєш, як вийти в цей світ, відпрацювати свої вісім годин і швиденько через магазин прибігти додому, сісти на свій улюблений диван, включити телевізор і просто відпочивати інші там дванадцять годин, які в тебе є. Страх людей, які перебувають в армії, це страх завтра не побачити наступний день, страх не телефонувати більше своїм родичам, страх розуміння того, що буде з твоїми дітьми, яких ти залишив, страх перед тим, що буде з твоїм бізнесом, як переживе твоя мама втрату сина або доньки. І ось цей страх, він поселився в українців. Він поселився ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли були перші мобілізації, коли п'ятнадцятий рік обстріли, коли котли, коли гинули люди, причому сотнями, тисячами. Потім все це трішечки стабілізувалось, на жаль, втратою наших територій, хоч і тимчасовою. В двадцять другому році все масштабувалось просто на порядок серйозніше. І станом на сьогодні, якщо вірити різним оцінкам, у нас від сорока п'яти тисяч до семисот тисяч загиблих, у нас мільйони біженців, у нас мільйони ненароджених людей. І а, все одно а, це а, все, воно а, Воно розмішане на ось невпевненості в завтрашньому дні. Ми вже могли б щось реалізовувати і якісь моменти війни зафарбовувати, прибирати, ліквідовувати. Ми б могли відбудовувати наші міста, ми могли б поновлювати більш-менш усталений спосіб життя, ми б могли відкривати кордони, ми б могли запускати літаки, будувати бізнеси, ми могли б відчувати свободу, за яку ми бор-, боремось ось ці три роки. І неважливо, ви перебуваєте за кордоном, в Україні, це не має значення. Всі постраждали так чи інакше. Хтось емоційно, хтось фізично, хтось втратив рідних, хтось майно, хтось втратив роботу, хтось відчуття завтрашнього дня, хтось навпаки знайшов себе і реалізував себе. І такого дуже багато. Але відчуття внутрішнього дискомфорту, нестабільності, воно дається в знаки. Ми не можемо розслабитись, ми не можемо просто прожити день, нічого не роблячи. Ми не можемо собі дозволити відчувати себе навіть просто щасливими або безтурботними. Я дуже сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам омріяний мир, стабілізацію. І е, сьогодні, коли я читаю от висловлювання, план перших кроків для наближення миру буде готовий найближчим часом, це слова Зеленського сьогодні. Єрмак з Волцем обговорили місце і дату переговорів з Р Ф, це підтвердив радник України Дмитро Литвин. І от все це, воно дійсно е, певним чином надає нам віру в те, що далі все може бути. І коли ми з вами плануємо щось, як буде, що буде, мені б хотілося, щоб ми залишили в собі відчуття того, що це наша країна, що в нашій країні збережені всі ті цінності, з якими і за яких, і через яких розпочалася війна, адже ворог нам не пробачає нашого успіху, ворог не передбачає нашої відкритості, свободи, ворог не хоче, щоб ми були дійсно демократичною державою, в якій не карають за думку, в якій не карають за свободу слова, віри, мови, пересування, орієнтації і так далі. Власне, це найбільше видратовує нашого ворога. Території йому наші потрібні соу-соу, так собі. Але йому потрібен наш страх. Саме наш страх – це те, що ворог поселив в нас, і цей страх ми повинні з себе скинути. Бо ось це результат війни. Наш страх. І якщо він у нас буде, це означає, що Путін переміг. Це означає, що ми не можемо перемогти. Адже люди, які бояться, ніколи не перемагають. Не бійтесь, будьте разом зі мною, підписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте, пишіть ваші коментарі, спонсоруйте канал, це надзвичайно, надзвичайно важливо. Ми не здаємось, ми повні намірів будувати наше суспільство. Ми живемо в Україні, ми намагаємось стримувати вас від деяких негативних явищ, від деяких провокацій, які є з боку різних людей, як в Україні, так і за кордоном. Ми намагаємось вас привернути до розмови, до дискусій, до спілкування. І я думаю, що це дуже і дуже важливо. Це те, що нам потрібно, бо це знімає наш страх. Бережіть себе і ще раз повторюю, не забувайте підписуватись. Це важливо. Думка кожного з вас важлива. І не бійтесь, ви не вороги своїй країні, якщо маєте думку. Головне, що вона у вас є, і ви не боїтесь її висловлювати. Бо тільки страх – це вже перемога нашого ворога.